Вітаю, друзі! В ефірі програма «Гість у студії». Війна змінила життя кожного. Хтось зараз на передовій, хтось на волонтерському, інформаційному, економічному фронті. Але ж, на жаль, є люди, які зараз втратили близьких осіб і не знають інформації про те, де ті перебувають. Як, власне кажучи, працюють із такими людьми, почуємо просто зараз у програмі «Гість у студії». Моя співрозмовниця Олена Хотенко, координаторка з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин у Рівненській області. Я вас вітаю в нашій студії.
Добрий день.
Пані Олено, хто наразі вважається, власне кажучи, особами, зниклими безвісти за особливих обставин?
За особливих обставин це люди, які зникли безвісті під час війни. Це можуть бути як і військові, медики, так і цивільні люди, ну, які виконували якусь роботу, як волонтерську або іншу роботу. Але переважно це військові і медики.
Тобто це стало все ж таки актуально з початком повномасштабного вторгнення, особливо актуально, так?
Так, це якраз і є за особливих обставин, це особливі обставини, це якраз і є воєнні дії.
А якими ви є координатором у Рівненській області, наскільки я розумію, працюють координатори й по інших областях, так? Якими нормативними актами регламентуються, хто є вашим керівником безпосереднім, діяльність от таких людей по регіонах?
Наказом Міністерства реінтеграції за підписом міністерки Верещук Ірини створена така інституція, як уповноважений справ безвісті зниклих за особливих обставин. Їм є у Києві Котенко Олег Олексійович.
Угу.
І при уповноваженому буквально десь, мабуть, місяць, може менше, трошки менше місяця, створені регіональні координатори по областях. Завдання регіональних координаторів – це якраз і є працювати з родичами осіб, які втратили зв'язок з близькими людьми, надавати їм належну інформацію, координувати їх дії. Якщо вони розгублені або не знають взагалі, що робити, то саме завдання координатора якраз і приймати заяви, координувати, що далі робити людині. А також ми приймаємо всю необхідну інформацію Та самостійну часть роботи робимо, а частково передаємо до уповноваженого для того, щоб пошукові групи безпосередньо займалися вже розшуком осіб. Чому? Тому що при міністерстві створені такі пошукові групи, які працюють по 6 областях та ті області, де якраз відбувались бойові дії і де є можливі локації, там, де зникли люди і військові.
Угу.
Тому робота координатора, вона якраз і полягає як така ланка між київським уповноваженим та безпосередньо робота з людьми, родичами, які, ну, потрапили в таку ситуацію.
Мгм. А якщо йдеться про регіональних координаторів, до вас, як до координатора в Рівненській області, можуть звертатися мешканці Рівненщини лише, так?
Рівненської області,
Ті, хто проживають на Рівненщині, так? А якщо це внутрішньо переміщені особи, які проживають на Рівненщині, до кого вони?
так. Також звертаються до нас, в Рівненщину.
Тобто тут іде підпорядкування залежно від місця реєстрації проживання, так?
Так. І регіональні координатори, вони якраз і займаються, якщо людина зараз тимчасово переміщена, або вона може бути навіть і в Польщі, і ну, за кордоном родичі людей, які, ну, з якими втрачений зв'язок, але вони призивались з Рівненської області, то також ми займаємося цими особами.
Угу, так. Тобто все ж таки географічний такий розподіл логічний є, правильно?
Відбувається так. Ну, ми нікому не відмовляємо. Якщо навіть до нас звертаються люди зі Львів або Тернопіль, то у нас ж є довідник координаторів, ми перенаправляємо і ми вже людину не ганяємо, що ви туди дзвоніть або туди.
Угу.
Ми безпосередньо передаємо інформацію координатору в інший регіон, в іншу область, і той координатор вже безпосередньо зв'язується з людиною, яка звернулася безпосередньо до нас. Взагалі в Рівному створений координаційний центр. Тобто не я безпосередньо там приймаю ці заяви і дзвінки, а ми запровадили телефон гарячої лінії, і я думаю, ви його зараз на екран поставите.
Так.
І цей телефон гарячої лінії, там якраз знаходяться оператори, які приймають заяви, які спілкуються з родичами, які ну, вислуховують проблематику. І якщо ця проблематика, яка вже полягає в тому, щоб вже я безпосередньо включилась як координаторка, то тоді включаюсь я. Якщо є потреба в юридичному супроводженні, то передається і включається юрист, юрист займається питаннями.
Якщо є потреба в психологічній підтримці, то включається психолог. Тобто координаційний центр, в ньому є люди, які працюють за різними напрямками, від психологічної підтримки до юридичного супроводження.
Угу. А скажіть, будь ласка, якщо, от, скажімо, візьмемо конкретно випадок, людина зникла, так, не втратився зв'язок з військовослужбовцем, скажімо так, чи можна відразу до вас звертатися?
Угу.
Чи все ж таки перед тим потрібно і правоохоронні органи, можливо, так, як по традиції люди звикли, як правильно тут діяти?
Ну, правильно діяти – це зразу спочатку звертатися в військову частину, з'ясовувати, чого зник зв'язок, тому що можуть виконувати певні бойові завдання в тих місцях, де взагалі зв'язок відсутній або взагалі не можна використовувати зв'язок.
Угу.
Потім вже, якщо військова частина говорить, що або дає інформацію стосовно того, що є підстава для турбування, і ну, бо у нас, наприклад, були такі випадки, коли особи, ну, наші військові, не мали зв'язку з родинами більше місяця. Але вони просто знаходились в тому місці, де вони не могли підзарядити телефони, не було, ну, взагалі не було можливості.
Не було можливості просто, так? Угу.
Але військова частина знала, що з ними все добре, ну, принаймні немає звісток про те, що є якась причина для такого серйозного хвилювання. І коли пройшло певний час, воїни вийшли на зв'язок зі своїми родинами. Але чергова частина попереджала, що треба чекати. Є випадки, коли чергова частина зразу говорить, що були бойові дії, були певні втрати, або був відступ, або незрозуміло, де подівся воїн або медик. І тоді вже родичі в першу чергу мають вже писати заяву в поліцію.
Угу.
Пишеться заява в поліцію і, ну, відповідно вказуються всі підстави, чого звернулись, і зразу здають матеріал, біоматеріал на ДНК. Чого з'явився координатор, чого взагалі виникла необхідність координаторів? Того, що, наприклад, рівненські бійці, які призивались на Рівненщині, вони проводять військові дії десь в інших областях, в інших регіонах. Можливо, десь прийшла там, ну, інше, переводились в інші військові частини. Можливо, якісь кримінальні справи по їх зникли, по причині їх зникнення проводяться слідчими в інших регіонах, наприклад, у Дніпрі, у Харківській області.
Угу.
Тому координатор, він якраз для того і є, щоб Вислухати заявника і зрозуміти, куди діяти, що їм вже зроблено, що не зроблено. Ну, от, наприклад, буквально на декілька днів тому до нас звернулися рідні з військовим втрачено зв'язок з квітня місяця. Вони ще навіть не написали заяву в поліцію, бо вони не розуміли, що треба написати заяву в поліцію. Вони дзвонять, вони приходять на прийом до голів громад, до представників влади, але дзвонять по всім телефонам, але навіть заяву в поліцію вони не написали. Того і координатор для того є, щоб перевірити, послухати, скерувати, що вже зроблено, що ще не зроблено, які є проблеми.
Скерувати.
А проблем насправді є дуже багато, починаючи від зразків ДНК, понад 6 місяців, наприклад, в Одесі робляться експертиза на ДНК. І до тої пори, поки не буде встановлена експертиза, не можна визнати загибель воїна і не можна його ідентифікувати. А це причина в тому, що не було у нас достатньої кількості лабораторій і не мали ми до війни такої потреби в таких лабораторіях. Зараз під час війни зразки постійно і постійно матеріал в роботі, і постійно велика кількість звернень, і це дуже величезна проблема. Але цю проблему вже зараз вирішують і розконсервовують певні лабораторії, допомагають міжнародна спільнота, допомагають донорські організації для того, щоб на території України з'явилась більша кількість таких лабораторій. І, ну, бо це дуже велика проблема з тим, що
І дуже великий об'єм інформації, яка розпорошена, кажучи, так?
ну да, і розумієте, за кожним біоматеріалом стоїть людина, і за кожною експертизою стоїть родина, і за кожною стоять елементарні такі речі, як вшанування загиблої особи, як підтримка сімей, як і матеріальна, тому що для багатьох сімей єдиним джерелом доходу є саме кошти, які отримував військовий.
Угу.
І це все якраз і полягає в роботі координатора, щоб допомогти вирішити ці проблеми або навіть розказати, куди звернутись, за яким номером телефону.
Угу.
Ще категорія людей, які шукають своїх рідних. Ви зрозумієте, що вони всі вони в певному горі і в хвилюванні, і вони дуже емоційні. І на цій категорії людей дуже багато зловмисників, агентів, які використовують їхній такий стан. І, наприклад, з'являються телеграм-канали, в яких на українській мові ці канали пишуть, що допоможемо знайти особу безвісті зниклу.
Угу.
Розповсюджуються там телефони так званих республік ЛНР, ДНР, бананових, де Вказуються телефони якихось омбудсменів, під постами в Фейсбуці, в Інстаграмі, коли коментують там, ну, пост родича або людини, яка розшукує свою близьку людину, пишуть, що зверніться туди, або ми вам допоможемо.
Угу.
На цих телеграм-каналах, крім того, що даються телефони, а люди, в які вічі, які стукають у всі двері, дзвонять по всім телефонам, вони дзвонять на ті телефони, і їм там говорять російською мовою, що да-да-да, мы понимаем, что вы потеряли своего близкого человека, мы вам поможем, только пришлите нам, пожалуйста, данные. І починає від військового квитка і від прізвища командира, закінчуючи військовим званням і де служив, і яке було бойове завдання. І родичі це все скидають. І по факту вони не отримують нічого, крім того, що вони надають ворогу інформацію про свою рідну людину, яка може навіть і зашкодити цій людині.
Угу. Тобто таким чином ми можемо і зашкодити, так?
А шкода дуже велика. Чому? Тому що взагалі саме питання, ну, безвісти зниклою особа вважається до моменту, коли або вже ідентифікують, що, на жаль, людина загинула, і треба віддавати належну пошану, або є інформація, що він знаходиться у полоні. І от коли вже людина знаходиться у полоні, 80% роботи, яка пов'язана з роботою щодо його обміну, звільнення з полону, це вже не робота уповноваженого, а це робота вже координаційного штабу, координаційний центр по поводженню з військовополоненими.
Угу.
Там безпосередньо займається вже головне управління розвідки. І 80 або навіть 90% цієї роботи вона робиться в такій тиші, що ні в якому випадку не можна зашкодити. В деяких випадках навіть не говорять або приховують, що це людина там командир, або військовий, або яке в нього звання, або які він мав заслуги. А в деяких випадках намагаються навіть створити якісь інші легенди для того, щоб... І ми не маємо права туди втручатись, тому що є певна, ну, політика, якою керується структура, яка займається обмінами.
Угу.
А розповсюдження інформації, фотографій, тим більше така, ну, військова інформація, яка навіть в якій частині служав, хто командир, телефон командира, це, ну, дуже шкідлива речі. І Розумієте, ворог, з яким ми воюємо, це взагалі країна і люди, які не дотримуються жодних норм, жодних правил.
Ми вже це побачили всі, так.
Не по правилам поводження з полоненими, не по правилам обміну інформації. Для них не існує жодних правил, жодних. Говорити з ними, домовлятись взагалі немає ніяких перспектив. Того для ведення перемовин і для ведення реєстру є в Женевській конвенції визначений Червоний Хрест організація.
Угу.
І є таке національне бюро, інформаційне бюро, де якраз є реєстр всіх осіб, які безвісті зникли, які потім знаходять інформацію, наприклад, чи по ДНК, що вони вважаються загиблими, або які є за дорученням, або за функцією ведення перемови, переговорщика такого Червоний Хрест, що вони підтверджують, що ця людина знаходиться у полоні. І вже Національне інформаційне бюро, воно має реєстр всіх осіб із їх статусом. Безвісті зниклий він, або вже знаходиться у полоні, або є така інформація, що там за даними можна вважати, що він безвісті зниклий, тому що родичі – це найкращі пошукачі. І вони шукають на всіх сайтах, і російських, і телеграм-каналах, і деколи знаходять своїх близьких людей, які в телеграм-каналі виставлені, що він знаходиться зараз у полоні.
Угу.
Але до той пори, поки Червоний Хрест не підтвердить наявність цієї людини у полоні, він вважається безвісти зниклим.
Угу.
І тут шалена проблема через взагалі саму інституцію Червоного Хреста. І, можливо, багато хто чув, що дуже багато незадоволення, і вже напряму їх вже питають і депутати, і дипломати. Кажіть, хто вам відмовляє, скажіть, ну вони реально не виконують ті функції, які мають виконувати. В нас є достовірна інформація, що людина знаходиться у полоні, Червоний Хрест навіть не дає відповіді.
Угу.
Людину вже повертають з полону через обмін, Червоний Хрест нам надає інформацію, що в них немає інформації про цю людину. І тут вже весь світ побачив, що деякі міжнародні інституції, і такі як і ООН, і Міжнародний Хрест, які були створені для того, щоб ООН там захищати на такі ситуації, да, що гарантувати цілісність держав, суверенітет держав, навпаки, стримувати військову агресію, взагалі війни, вони їх якби так Не то, що породжують, але навіть не стримують.
Угу. Якраз на такі ситуації, так? Угу.
І так само Червоний Хрест. І тут стоїть зараз дуже велике питання, і піднімається на міжнародному рівні щодо роботи Червоного Хреста, тому що, ну, на жаль, на жаль, на жаль, в деяких випадках вони навіть і шкодять. І, ну, це величезна проблема.
Мгм. А завдання координаційних центрів, так, штабів, які з питань зниклих безвісти за особливих обставин, наскільки я встигла зрозуміти, все ж таки це є той зв'язок між людьми, які розшукують, так, і вже вищими інституціями, які повинні далі просувати цю тему, шукати далі.
Родичами.
Правильно я розумію?
Більше робота з родичами.
Угу.
Але вже якщо робота з родичами, тому що заяву може написати тільки родич.
Як перевіряєте, до речі, чи це родич?
Відповідно,
Ну, тому що теж якусь інформацію потім надати.
перевіряємо. Перевіряємо, вони всі пишуть заяви і в заявах указують, що підтверджують родинні зв'язки. Розумієте, заяву ми можемо приймати навіть не від рідних осіб, тому що є такі випадки, коли ну, немає у воїна сім'ї, ну, бувають різні сімейні обставини.
Так.
Бувають такі, що, ну, дуже старі ну, батьки, які навіть не вміють і не знають, як правильно ту форму.
Батьки, угу.
Бувають не дуже, ну, люди, які
Освічені чи в курсі тих всіх справ.
ну, є алкоголіки, є, ну, різні.
Угу.
Є військові, в яких взагалі немає родичів, але є люди, які колеги, є хтось з ними працював, є якісь люди, яким вони не байдужі, якісь друзі. То ми від всіх приймаємо заяви. Питання тільки в тому, кому можна надавати ту інформацію, яку ми потім знайдемо через наші джерела пошуку інформації.
Угу.
Тому завдання координатора – координувати дії родичів і спрямовувати, щоб вони правильно все оформили і щоб вони отримали відповідну інформацію. Але якщо вже не вдається знайти номер кримінальної справи, не вдається зв'язати з слідчим, не вдається довгий час провести експертизу, не дає інформацію військова частина, немає контакту з військовою частиною, якісь є порушуються умови спілкування. Тобто от якраз координатор, він є тою людиною, яка має, ну, вплоть до того, що спочатку сісти з рідною людиною і там, щоб він прозвонив по всім телефонам гарячої лінії, тому що на телефони гарячої лінії можуть питати дуже таку особисту інформацію, і координатор може її не знати.
Угу.
Тому зв'язок близької людини безпосередньо по телефонам гарячої лінії або заяву в поліцію має робити безпосередньо родич, тому що є дуже, дуже багато моментів, які вони знають, а координатор, ну, апріорі не може знати.
Угу.
Але є такі моменти, коли приходиться нам і дзвонити на військові частини, і через, ну, раніше називалися військкомати, зараз по-іншому називаються, але ми через них шукаємо вихід на командирів і допомагаємо родичам там отримати ту необхідну інформацію.
Угу.
Ну і також саме наш головний функція – це ми оформлюємо всі карточки, робимо ці заяви, збираємо всю інформацію, передаємо на пошукові центри. І вже пошукові групи, вони безпосередньо, коли звільняється територія за територією, вони піднімають місця поховання, знаходять, якщо якісь там рештки або біоматеріали, вони їхнє завдання, вони вже здають.
Угу.
Або якщо повертають когось з полону, обов'язково розпитують, хто з вами ще був, показують фотографії. Це все також роблять, в тому числі люди з пошукових центрів.
Угу. Дякую. Ну, на завершення нам, мабуть, лишається нагадати глядачам про гарячу лінію, так? Телефони попросимо показати нам на екрані, щоб зверталися дійсно за допомогою, перш за все, інформаційною, так?
Інформаційно.
І від вас хотілося буквально два слова почути, які поради такі ключові дасте тим, хто перебуває в тій ситуації, що не знає, де перебуває його близька людина.
В першу чергу максимально написати, позвонити, де тільки можливо. Друге, набрати все ж таки терпіння і чекати, тому що насправді робиться дуже багато роботи, і я переконана, що мета України – повернути кожного і кожного, знайти кожного і кожного. Я розумію, наскільки це важко близьким людям, які втрачають зв'язок з близькими, але тут треба розуміти, що у нас війна, розуміти, з ким ми воюємо, в яких ми умовах воюємо, і зрозуміти, що їх близькі люди – це люди, які воїни, які герої, і наше завдання робити все, але набратись мужності і так само чекати.
Пані Олено, на цьому я вам дякую за розмову. Бажаю успіху у такій непростій, проте важливій діяльності. Дякую. Глядачам нагадаю, це була програма «Гість у студії». Стежте за нашим ефіром та онлайн-ресурсами. Тримаємо стрій і всі разом наближаємо перемогу. До зустрічі!